На маленьких пацієнтів, що перебувають на лікуванні у Хмельницькій обласній дитячій лікарні, чекав приємний сюрприз. Подарувати позитивні емоції у предсвяткові дні завітали представники Червоного Хреста в Україні. Із собою прихопили розмальовки та новорічні іграшки, виготовлені дітьми-переселенцями.
Була внесена така пропозиція, що а давайте ще і в лікарні теж діток підтримуємо і зробимо для них захід, передамо ці іграшки. Ну, діток сюди ми, звісно, з собою не взяли, але ми зробили гарні фото, а дітям покажемо, відчитаємося, <laughs> що їхні іграшки саме передані.
Попри лікувальний процес, діти із захопленням долучилися до прикрашання новорічного дерева. Кажуть, нарешті усі познайомились і розважились.
Майстер-клас часто відвідую. Я у новорічні свята там малюю Дід Морозів.
Тому що це можна провести гарно час разом.
Любимо разом, компанією, з другими дітками.
Да. Це весело, класно.
Я на новорічні свята малюю Діда Мороза, тому що на таку пору Дід Мороз – це саме краще.
Це перший спільний захід лікарів та товариства Червоного Хреста. Надалі, запевняють, майстер-класів побільшає, адже діти потребують емоційної підтримки, особливо у новорічно-різдвяний період.
Сьогодні прийшли до нас з розмальовками, з витиналками. І ви бачите, зроблений прекрасний такий новорічний оберіг, будемо говорити, для того, щоб діти, які в нас перебувають на лікуванні, були здорові і якнайшвидше, якнайшвидше виписалися від нас.
Підтримують таку ініціативу і батьки маленьких пацієнтів. Кажуть, у кожного народу є свої традиційні обереги, які можуть захистити в скрутну годину та надати сил і натхнення. Головне – виготовляти їх з любов'ю та добрими думками.
Саме перебування в лікарні це дитині являється стресом емоційним, моральним і фізичним. Дитина не може погратися так, як вона грається там вдома, в садочку чи в школі. Дитина не має можливості спілкування такого от розширеного.
Не хочеться думати, то, що зараз за вікном у нас такий важкий час, от, що в країні війна. От, хочеться для дітей все-таки зробити свято, казку, і щоб взагалі їхні мрії здійснювалися.
Нині головна мрія дітлахів, які перебувають на лікуванні, якнайшвидше одужати і повернутися додому. А радісні емоції лише цьому сприяють.